Завдяки вас. Ми хочемо, щоб він не був підписаний, і хочемо, щоб на з'їзді ви ясно зрозуміли, що ті міста, які сьогодні вийшли, а це не тільки Івано-Франківськ. Сьогодні, наскільки мені відомо, чотирнадцять міст Івано- в Україні долучились до цієї акції. Вже почалося об'єднання людей навколо про протистояння фактично партії влади, влади, яка здійснює таку діяльність і яка приймає законопроекти і закони таким чином, як ви прийняли. Вас було не більше декількох десятків, а прийняли законопроект і проголосували за нього. триста з чимось людей, це нереальна кількість. По Конституції не можна було так робити. Ви порушуєте закон, а нам не дозволили навіть чіпити свою цю агітку.
двісті сорок вісім голосів було. І не тільки членів партії регіонів. Це по-перше.
Більше того, воно...
А це ще гірше, перебіжники, які зрадили Україну,
По-перше, ми вас
Ну, ти ж, ти ж, ти ж, ну,
які приймали.
почули, ми вас почули, ми ваші претензії і вимоги передамо нашим колегам-депутатам і їм вирішувати.
на з'їзд.
Вони народні депутати, будуть
І більше того, навіть якщо згідно цього
Ми зараз звернення сформуємо і вам передамо.
вирішувати. Будь ласка.
О, прекрасно.
більше того, тільки
Можна звернення?
Є, є.
Івано-Франківськ буде приймати рішення, на якій мові йому розмовляти.
Петро.
Навіть якщо цей закон буде прийнятий.
Не вступай в дискусію. Хай дають свої вимоги.
Я зачитаю.
І я з вами на якій розмовляти?
Ну, може, вдома не є,
Ні, не вдома, не послухай.
Прийди додому, послухай.
я питаюся. Питатися можна?
Заява голові Івано-Франківської обласної організації партії регіонів, делегатам чотирнадцятого з'їзду партії регіонів. Заява. Ми, громадяни України, категорично проти прийняття законопроекту про засади державної мови та політики. Активістами з усієї України зібрано вже декілька мільйонів підписів проти його прийняття. Ми застерігаємо вас від подальшого ігнорування прав і законних інтересів громадян. У разі прийняття законопроекту Ківалова-Колесніченка ми прийдемо знову і наступного разу зі своїми друзями. І це буде значно масштабніше. Процес об'єднання для подальших злагоджених дій по всій Україні вже розпочато. У вас є ще шанс виправити свою помилку. Не змарнуйте його.
Давай.
Дана заява буде підписана зараз учасниками, і тоді ми передамо. Гаразд?
Що ви прийшли? Що ви прийшли?
Ми прийшли показати свою позицію.
Це добре, тоді підготуйтесь, занесете нам сюди, ми приймемо, передамо.
Ми вже готові. Можна розмістити цю табличку?
Ні, вона вже
Вона розміщена, куди туди?
А на будівлю?
Ця будівля,
розміщена, але ви, але ви обіцяли за собою прибрати, і ми чекаємо, що ви це зробите.
цю будівлю ми орендуємо.
Ми все абсолютно приберемо.
Прибирайте.
На громадських місцях можете.
На громадських місцях, бачите, тут ви поставили, тут ви кидаєте, а на споруду
Вас засмучує той факт, що ви зрадили Україну, чи ваші
Ви вже і так тут вікна.
ми її не зрадили.
побратими?
Ми...
Ми не будемо розкидатися зараз вирізками. Хто кого зрадив, це історія розсудить.
І хто у нас патріот, хто не патріот, ми будемо з вами.
Чому ваші люди, які казали, що не під... в жодному разі не проголосують, проголосували за нього?
Які?
Ви...
Чуднов той самий.
Підійдіть до нього, запитайте його.
А...
Я Федьків, моє прізвище Федьків.
Ну він ваш, він ваш партієць.
Моє прізвище Федьків. Я вам за себе даю відповідь. Про Чудово можете йти запитати.
Ви, ви, ви прийшли.
Ваша позиція по цьому питанню.
Партійна.
Тобто партія вирішила і ви прийняли, що би вони не прийняли.
У нас в програмі партії чітко записано різні положення, в тому числі питання щодо мовного питання. І всі члени партії, коли вступали в політичну силу, писали заяву, що вони погоджуються і вони зобов'язані виконувати відповідно до статуту всі положення програми партії.
В тому числі і це. І якщо члени партії, якщо члени партії виконують свою програму, то це тільки схвально.
Добре, а скажіть, будь ласка, в Конституції пише, що одна державна мова українська. Чи не скажете ви, що цей законопроект посилить позиції
Вона і буде одна, вона і буде одна державна.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
російської і приблизить якраз українську?
Як вас звати? Як вас звати? Будь ласка. Ви читали цей законопроект чи закон уже? Ну, поки що законопроект. Ви читали його?
Читав.
Ви читали там, що державна мова в Україні українська? Читали? У місцях компактно, у місцях.
Але воно посилює позиції російської. Ви повинні розуміти, що це прискорить процес
То чому ви...
Ну ви не перебивайте мене, а ви ж з мікрофоном, я так.
розвитку російської.
У місцях компактного проживання національних меншин може бути використана регіональна мова. В тому числі і російська, угорська, болгарська.
Так само, як на, на Закарпатті угорська.
Демагогія.
Що ще?
Прошу.
Демагогія з вашого боку,
Читайте.
А з вашого?
звичайнісінька.
Ну що не демагогія.
А з нашого захист української мови.
Ні, ну ми з одним говоримо. Якщо хочете ви, зайдіть, будемо спілкуватися з вами, нема питань. Почитаємо спільно цей закон.
Чому нема тих людей, які... Давайте оплеском привітаємо цих людей, які все-таки позицію е, партії притримують.
Дякую.
Дякую.
А ви часто буваєте в інтернеті?
Скільки треба, стільки буває.
Тобто ніколи.
Ну, зайдіть, будь ласка, хоч раз і подивіться, що люди думають про той законопроект, який ви прийняли.
Знаю позицію, дум... є різні думки. Тут думають.
Ми, ми живемо в демократичній державі, і чим більше думок, тим краще.
Да. Тут думають одне, там думають інше, ви одне думаєте, я інше.
Хто б говорив про демократію?
Підписане зверху.
Це нормальне явище.
Табличку не можна чіпляти.
У нас, у нас Україна багатонаціональна держава, у нас сто тридцять націй,
Ми ж вам сказали, ви
І тому є демократія, і тому ви мене там штовхали.
національностей. І я вас не штовхав. Я вам просто сказав, що це приміщення ми орендуємо і недоцільно порушувати громадський порядок. От і все.
ми ж вам не, ми ж вам не забороняємо.
Ви собі проводьте мирну акцію скільки хочете.
Ви проводите, ми вислухали вас, вашу позицію, беремо ваш документ, який ви хочете, щоб ми передали. Ми будемо на з'їзді, передамо ваш документ тридцятого числа з'їзд.
Ми не ховаємося від вас.
Ми не ховаємося.
Ми готові йти в ефір, на круглий стіл спілкуватися з вами.
Ми якраз і я, і Федьків є делегатами з'їзду, так що ми передамо.
У нас ще таке питання від народу. Ви ж на роботі, правда, зараз? Чи ви...
Я у відпустці до восьмого серпня.
Я зрозумів, я просто думав, що у вас партійна робота, треба захищати штаб.
Я у, від... я у відпустці.
Охорони немає.
Але я сам собі охорона. Раду ще дам.
Я бачу.
А ми нічого не боїмося, щоб ми наймали охорону.
Саме тому там міліція зранку була.
А міліція – це її, це її робота.
Я...
Ви, ви Послухайте, я вам поясню.
А щодня, які люди тут сидять?
Прошу?
Ви заявили в місто, і місто автоматично виставляє любу акцію, виставляє охорону, що би ви не проводили, чи тут, чи в іншому місті.
Щодня тут. Я вчора і декілька інших днів ходив, тут регулярно стоїть пост міліції, інколи їх по четверо, і
Це питання до міліції. Та тому...
На, на, на жаль, ви помиляєтесь, той, той пост міліції охороняє не нас.
охороняє якраз ваш офіс.
Спробі наблизитись сюди, вони підходили до нас і розказували, що не варто сюди підходити. Тому що це просто ваші слова пусті.
Ну, то питання до міліції, йдіть, що я до мене?
Ідіть в міліцію виясняйте.
Я за міліцію несу відповідальність. Вони роблять свою роботу, а ми свою.
Якщо хтось ще не підписав дане звернення, прохання підписати, тому що ми зараз хочемо вручити і завершити розмову з цими людьми.